Миколаївський обласний театр ляльок запрошує подивитись виставу для дітей від Житомирського академічного обласного театру ляльок «Язиката Хвеся» у п'ятницю двадцять четвертого червня о вісімнадцятій рівно, двадцять п'ятого та двадцять шостого червня об одинадцятій. До тридцятого червня триває виставка «Пастель. Моя перцепція» художників-автодидактів, тобто тих, хто навчався живопису самостійно. Запрошує галерея на Спаській, сорок п'ять, що біля Каштанового скверу. Вхід вільний. Скай-парк запрошує дітей на дискотеку на батутах. Розважальна програма відбудеться у суботу двадцять п'ятого червня о сімнадцятій рівно. Будинок культури металургів запрошує відмітити День молоді разом. На вас чекають конкурси, розіграш призів, виступи команд К В Н, рок-гурту та найкращих танцювальних колективів Миколаєва. Приходьте двадцять п'ятого червня у суботу о шістнадцятій рівно. Вхід вільний. В Миколаєві всеукраїнський кінофестиваль «Відкрита ніч». В програмі показ короткометражних українських фільмів на різну тематику. Запрошує Будинок культури «Молодіжний» двадцять п'ятого та двадцять шостого червня о двадцять першій рівно. Вхід вільний. двадцять шостого червня відбудеться Кубок молоді дві тисячі шістнадцять зі змішаних єдиноборств під гаслом «Здорова нація, сильна Україна». Запрошує спортивна школа «Надія» у неділю о дванадцятій рівно. У Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна з нагоди відзначення двадцятип'ятиріччя незалежності України та до Дня Конституції відкрилася виставка «Українське декоративно-ужиткове мистецтво». Експозиція сформована із колекції музею. На виставці представлені ткані рушники та гобелени знаних майстрів. Бажаємо приємного перегляду!